В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Наслідки негоди на Рівненщині майже повністю ліквідовані. Протягом 3 діб усі служби області працювали у посиленому режимі. На боротьбу зі стихією було залучено понад 3 сотні спецтехніки та більше 6 сотень людей. За словами керівника управління з надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Віктора Семенюка, нині проїзд забезпечений до усіх населених пунктів краю. Щоправда, до окремих сіл він все ще утруднений. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Протягом 3 діб на Рівненщині дорожники, рятувальники та правоохоронці цілодобово боролися із заметами на автошляхах та надавали допомогу тим, кого негода застала у дорозі. Відтак службам вдалося забезпечити безперебійний проїзд на дорогах державного значення та до райцентрів краю, де рух не припинявся впродовж вихідних. Нині наслідки негоди практично ліквідовані. Проблемними залишаються лише кілька районів краю.
На сьогоднішній день ще залишається ускладнений проїзд, ну як ускладнений, до 17 населених пунктів. Йде дочистка.
То це в районі...
Це практично, значить, я скажу, в Демидівському районі, в Костопільському, в Радивилівському і Млинівському.
Внаслідок негоди на Рівненщині було знеструмлено більше 70 населених пунктів. Однак завдяки оперативній роботі енергетиків енергопостачання було швидко відновлено. Загалом на боротьбу зі стихією в області було задіяно понад 3 сотні одиниць спецтехніки та більше 6 сотень людей. Розчищати замети допомагали артилерійський тягач БАТ-2 та роторні снігоочисники. Наразі відновлено доїзд уже й до усіх сіл, щоправда, до деяких він залишається ускладненим.
На сьогодні маємо в роботі близько 70 одиниць нашої техніки автодоровської і близько 20 одиниць сторонньої техніки. Найбільш напружену ситуацію маємо Демидівка, Млинів, Корець. І там трошки вже трошки слабше, ну, напругу вже зняли, Дубно, Гоща.
Стабільну ситуацію підтверджують і на автостанціях міста. За своїми маршрутами виїхав увесь пасажирський транспорт. Хоч дорога ще залишається складною, водії зазначають, що очисна спецтехніка у районах працює.
Вже можна їхати, вже можна людей довезти.
У вихідні для ліквідації стихії було залучено понад 200 рятувальників та більше 50 одиниць техніки. Надзвичайники допомогли дістатися бригадам швидкої допомоги до 5 породіль та 15 дітей, які потребували негайної госпіталізації. У дні негоди на дорогах чимало автотранспорту потрапило у снігові пастки, але на допомогу вчасно приходили рятувальники.
Рятувальниками було вивільнено із снігових заметів та відбуксировано 137 Одиниць автотранспортної техніки, в тому числі 72 вантажних автомобіля, 32 легкових автомобіля, 16 маршрутних таксі, 16 машин швидкої допомоги і 2 спецавтомобіля аварійних служб.
Ситуацію оперативно відстежують у штабі, створеному в обласній державній адміністрації. Аналізуючи зведене, посадовці запевняють, що до кінця дня ситуація на дорогах у всіх куточках області повністю стабілізується і до усіх населених пунктів буде забезпечено безперешкодний проїзд. Життя краю увійде у звичне русло. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Вибори наближаються. Протягом вихідних у Рівному відбулося одразу кілька партійних конференцій, на яких політичні партії вирішували, кого підтримати на довиборах в обласну раду. Зокрема, зі своїми кандидатурами визначилися парламентські політсили Партія регіонів, «Батьківщина», «Свобода», «Удар» та КПУ. Хто кого висунув, дізнавалася Оксана Жужельська.
Обласна організація партії регіонів на довибори в обласну раду висунула трьох кандидатів. По місту Рівне це Петро Коржевський, в Костопільському окрузі Василь Осадчук, а в Кузнецовську Павло Павлишин. Ще у двох округах регіонали підтримуватимуть народників – Володимира Віднічука у Демидівському та Івана Ткачука у Гощанському округах. Трьох кандидатів висунула і «Батьківщина». По Гощанському округу йтиме Роман Денисюк, по Кузнецовську – Микола Захарук і по Костопільському округу Андрій Лендел. У Рівному від об'єднаної опозиції за депутатський мандат змагатиметься свободівець Олексій Бучинський, а у Демидівському окрузі – ударівець Анатолій Сидорук. За чотири мандати в облраді мають намір позмагатись і місцеві комуністи. По Гощанському округу балотуватиметься Володимир Коташевський, на Демидівщині Світлана Теплова, у Костопільському районі Марія Омельчук, а по Рівному йтиме Микола Шумелянко. Крім того, відбулась і обласна конференція української платформи «Собор». Її члени вирішили висувати своїх кандидатів у всіх п'яти округах. У Рівному Романа Коваля, Кузнецовську Петра Бензу, по Костопільському округу Олександра Барабаша, по Гощанському Олександра Хрольця, а в Демидівському окрузі мандат виборюватиме Роман Яворський. Так само за 5 мандатів буде боротись і УНП. По Рівному під прапором партії йтиме Петро Поліщук, по Кузнецовську Валерій Тишковець, депутатство у Костопільському районі виборюватиме Олександр Власюк, у Демидівському Людмила Суходол і у Гощанському Володимир Смішков. Виявили бажання йти на довибори в облраду і в політичній партії «Європейська платформа». За мандат по місту Рівне делегували боротись єдиного кандидата – Ігоря Мічуду. Остаточний список претендентів на участь у довиборах стане відомим 27 березня. Самі ж довибори до облради у п'яти виборчих округах заплановані на 21 квітня. Оксана Жужельська, інформаційна програма «День».
Вони штатні психологи у селах, допомагають сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах, мирять чоловіків із дружинами та виявляють загрозу для дітей. Хоча чимало з них самі вчорашні студенти і за свою психологічно складну роботу отримують 1500 гривень. Уже понад півроку в області працюють фахівці із соціальної роботи. І попри нетривалий час, переконують, перші результати видно вже. Продовжить Оксана Жужельська.
Ця маленька тендітна дівчина опікується кризовими сім'ями у селах Мала Совпа та Щекічин Корецького району. Нині Ольга регулярно провідує 27 родин. Насамперед надає психологічну та соціально-медичну допомогу. Каже, іноді таким сім'ям не вистачає лише поради та стороннього погляду на проблему. Проте, додає, увійти в довіру до такої сім'ї іноді дуже нелегко.
Було таке, що нас виганяли з будинку. От суто мене от не хотіли співпрацювати взагалі. Ну просто от випадки стаються тоді, коли людина впевнена на всі 100%, що вона живе правильно. Хоча вона живе в злиднях, вона живе без роботи, вона не реалізована, вона деградує в особистості, тобто повністю.
Таким, каже, присилають працівників інших служб. А от тим, хто на контакти йде, охоче допомагають. Основний наголос у неблагополучних сім'ях роблять на дітей. Переконують батьків, що це найголовніше в житті. Крім того, ці фахівці можуть порадити або й запросити, приміром, юриста, якщо виникли проблеми з оформленням документів. За 8 місяців роботи, каже Ольга, до неї та її колег люди вже звикли.
В селі нас дуже часто порівнюють з дільничими інспекторами, тобто вже ми свою таку кваліфікацію здобули, що от ми рахуємося як дільничі, ми йдемо так само на ті самі виявлення, десь чоловік з жінкою посварилися, в нас викликають, вже от я от, ну, була в відпустці, вже самі до мене дзвонять, чому ви не приходите до вас, давайте до нас приходьте.
Загалом нині в області таких фахівців, як Ольга, 430, охоплені усі сільради. Щоправда, бідкаються чиновники, плинність кадрів висока. За свою психологічно складну роботу фахівці із соціальної роботи отримують 1500 гривень на місяць. При цьому, кажуть, завдяки саме їх старанням вдалося врятувати 88 сімей, де була загроза вилучення дітей. І ще 8 дітлахів удалось повернути у сім'ї з інтернатів.
Лише за півроку, за друге півріччя минулого року було відвідано майже 60 тисяч сімей в нашій області. Багато сімей взято під <clears throat> соціальний супровід, це 2,5 тисячі сімей.
Загалом, аби повністю охопити усі села, згідно встановлених нормативів, на Рівненщині не вистачає ще 200 фахівців. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
На Рівненщині розпочато конкурсний відбір до президентського резерву кадрів «Нова еліта нації». Його формують з найбільш обдарованих громадян, яких готуватимуть до роботи у сфері державного управління. До участі у конкурсі, зокрема, допускаються громадяни України віком до 40 років, які відповідають вимогам для вступу на держслужбу. Детальніше про умови конкурсу можна дізнатися в управлінні державної служби у Рівненській області. Пам'ять про В'ячеслава Чорновола вшанували у Рівному. Біля меморіального знака цьому громадському та політичному діячу відбувся імпровізований мітинг. Нагадаємо, загинув засновник Народного руху 14 років тому в автокатастрофі на трасі під Борисполем. Яким запам'ятався В'ячеслав Чорновіл його рівненським соратникам, знає Алла Сищук.
Це світлини тієї страшної аварії. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, що розвертався посеред траси. Минуло понад 10 років, а обставини аварії так і залишилися нез'ясовані. Донині соратники В'ячеслава Чорновола із захопленням згадують часи зародження народного руху та людину, яка щиро вірила в українську національну ідею.
Завжди він тут приїжджав, ми з ним були дуже добрі. Це патріот України, він життя віддав за волю, за Україну.
Цього дня біля меморіальної дошки згадували, яким був засновник Народного руху України, хто говорив прозою про цю людину, а хто й віршами.
В'ячеславе, Чорноволе, біль по тобі в душах коле, біль за волю, за Україну людські душі не покинув.
А от керівник управи обласної організації Народного руху України Микола Мельник пригадує своє перше враження про політика.
Коли я вперше був присутнім на мітингу, де виступав В'ячеслав Максимович, це був десь приблизно 1989 рік, тоді ще Гельсінська спілка, тоді ще заборона для багатьох людей бути на таких мітингах. Ну, це була надзвичайно харизматична особистість.
15 років таборів не зіпсували цю людину, каже Микола Мельник. Він залишився щирим та відвертим. В'ячеслав Чорновіл, котрий став героєм України посмертно, до останнього подиху сумлінно служив своїй державі. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Щодня туберкульоз різної форми виявляють у 2-3 жителів нашого краю. Це понад 700 хворих за рік, підсумовують медики. Особливо поширена ця недуга серед безхатченків, алкоголіків та наркоманів. Аби привернути увагу до масштабів та можливості лікування хвороби, щороку 24 березня у світі відзначають День боротьби проти туберкульозу. На Рівненщині дитяче життя від важкої недуги рятують у санаторії «Новостав». Там побував Володимир Струс.
Цього песика пацієнтка дитячого туберкульозного санаторію «Новостав» Катерина отримала з рук столичних благодійників. Тепер її дозвілля стане цікавішим, ніж досі.
З нею можна грати в різні ігри. Наприклад, можна гратися з моїми подружками, з тваринками. У мене є багато собачок, коти, рибки.
Іграшки, книжки та апельсини. Благодійники роздають гостинці, а дітлахи у цей час співають та розповідають вірші. Усі ці заходи відбуваються з нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом.
Дуже багато проблем, пов'язаних таким здоров'ям дітьми. Ми дуже багато друкуємо таких матеріалів, щоб дійсно діти наші були здорові. Переймаємося здоров'ям дітей, і тому я сьогодні тут.
Гостям показують роботу лікувального закладу, знайомлять з медперсоналом та демонструють можливості обладнання.
Трошки побавилися, позаймалися, були присутніми пацієнтами у стоматолога, у масажиста, подивилися в мікроскоп, хто захотів. Це дуже Так профорієнтаційно і дуже важливо, що це все працює. Я б з п'ятибальної системи поставила колективу 5 з плюсом.
Тепер у санаторії очікують на візит небайдужих до проблем туберкульозу з Нідерландів та Швейцарії. Керівник закладу зазначає, фінансування бракує, але спонсори та благодійники ніколи не відмовляють. Зокрема, до кінця березня тут планують закупити новий апарат для лікування легень.
Він дуже корисний буде, і ми цим самим розширимо, значить, фіз-методи лікування, які набагато дешевші, чим медикаментозне лікування. А це дуже великий ефект видає при лікуванні такого контингенту хворих дітей, як туберкульоз легенів.
У лікувальному корпусі нині функціонує кілька палат, де діти здобувають освіту, простіше шкільні кімнати. А от 1 вересня, сподіваються тут, пацієнти санаторію зможуть сісти за нові шкільні парти. Це за умови, якщо вдасться знайти ще 400 тисяч гривень на добудову навчальних корпусів. У цих приміщеннях позаду цьогоріч має з'явитися повноцінна школа. Окрім навчальних кабінетів, керівництво закладу хоче відкрити ще й бібліотеку та комп'ютерний кабінет. Вже вдалося досягнути попередніх домовленостей зі спілкою будівельників, яка погодилася допомагати безкоштовно. Тим часом новий житловий корпус на 20 місць вже готовий до здачі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Негода не завадила проведенню пробного незалежного тестування на Рівненщині. Скласти тести до 16 встановлених у всіх районах області пунктів прийшло 87% із 3,5 тисяч заявлених учасників. Ті 13%, які з тих чи інших причин не явилися на ЗНО, отримують тестовий зошит, бланки відповідей та інформаційний бюлетень. Для цього потрібно у триденний термін звернутися за адресою, вказаною у запрошеній перепустці. Ще одне пробне тестування відбудеться 30 березня. Традиції заокеанського жанру інді-рок прийнялися на теренах Рівного. Цієї весни одразу три колективи, що репрезентують різні його відгалуження, випустили у світ власні платівки. Концерт на їх підтримку давали спільно. A Clone of My Own, Фонтан та Goodbye Earth. Вже самі лише назви волинських інді-груп звучать досить екзотично для місцевого вуха. Музика їхня є не менш оригінальною. Пісні виконують або англійською мовою, або і взагалі без вокального супроводу. Такий підхід, на думку виконавців, суттєво розширює поле для музичних експериментів. Здатних це оцінити у Рівному, одначе, не бракує. У кафе, де відбувся виступ, вільних місць майже не було.
Дев'ятий міжнародний турнір із художньої гімнастики «Перлина» завершився у Рівному. Незважаючи на складні погодні умови, на змагання до обласного центру з'їхалося понад 250 юних спортсменок з усієї України та ближнього зарубіжжя. Хто у підсумку здобув найбільше медалей, знає Роман Свирида.
Шестирічна Вікторія Алексина художньою гімнастикою займається 2 роки. Упродовж цього часу юна рівнянка вже встигла здобути чимало нагород на змаганнях різного рівня. Сподівається на перемогу і на турнірі «Перлина-2013».
Третє місце в Мелітополі, четверте місце в Кам'янець-Подільському. Мені дуже подобається художня гімнастика.
Батьки Вікторії такому захопленню доньки лише радіють, впевнені, у житті заняття спортом їй допоможуть.
Дитині, по-перше, це дасть здоров'я і гнучкість. В дальнішому вона буде виступати на міжнародних змаганнях більшого рівня. І, найперше, це здоров'я і тим, що вона займається, що вона була зайнята чимось просто, поруч зі школою разом.
Окрім Вікторії, за медалі міжнародного турніру з художньої гімнастики змагалися спортсменки із Одеси, Запоріжжя, Луцька, Чернігова, а також гості із польського міста Катовіце та російського Білгорода. Загалом понад 250 гімнасток.
На турнірі присутні 14 команд. Незважаючи на складні погодні умови, до нас сьогодні приїхали гості з Польщі, Росії, майже вся Україна. На жаль, не змогли доїхати до нас гості з Білорусі.
Після 2 днів боротьби найбільше нагород здобули гімнастки з російського Білгорода. Окрім медалей, вони отримали і символічний кубок за командний успіх. Роман Свирида, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Гравець рівненського футзального клубу «Кардинал» Олександр Бондар не потрапив до списку 14 футболістів, які вирушили до Туреччини захищати честь національної збірної у відбіркових матчах до Євро-2014. Після товариського матчу із Польщею, в якому рівнянин відзначився голом та двома результативними передачами, а також тренувального збору у Харкові, наставник української команди все ж вирішив залишити гравця поза заявкою. Нагадаємо, за путівку на чемпіонат Європи збірна України позмагається із командами Англії, Словенії і Туреччини. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!